тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Російська імперія пережила революцію, яка поклала кінець самодержавству Миколи Другого. Після цієї революції, яку назвали Лютневою, українське суспільство вирішило скористатися цією нагодою та вирішило проголосити автономію у складі новоствореної Російської Республіки, правив якою тимчасовий уряд. Тодішнє українське суспільство поділялося на два типи – самостійники та автономісти. Самостійники – це ті, хто бажали, щоб Україна стала незалежною від Росії. Їхнім провідником був Микола Міхновський із Революційної української партії. Та автономісти, які бажали, щоб Україна отримала автономію у складі Федеративної Росії, а їхнім провідником був Михайло Грушевський із партії соціал-революціонерів. У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Товариство українських поступовців провело збори у клубі «Родина», де було понад ста представників, а сімнадцятого березня вже було засновано законодавчий орган влади українців – Українська Центральна Рада. З того моменту почалася Українська революція. Період визвольних змагань українського народу за створення суверенної, соборної, соціально справедливої української національної держави тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Рушійними силами революції стали селянство, робітництво та українська інтелігенція. Українська революція поділяється на три періоди: на добу Центральної Ради, добу Гетьманату та добу Директорії У Ен Ер. До Української Центральної Ради долучилися українські партії та громадянські організації. На жаль, так сталося, що у більшості в Центральній Раді були ті, хто бажали лише автономії, а про незалежність навіть і не говорили. Українська Центральна Рада приймала закони, які були необхідні для українців та нацменшин, які жили на етнічних землях українців. Основні закони було прийнято та передано до суспільства в універсалах. Універсал – це актовий документ, який доводить до загального відома певну постанову влади, її розпорядження адміністративно-політичного характеру. За весь час існування Центральної Ради було видано чотири універсали. Крім Української Центральної Ради існували ще Ради робітничих і солдатських депутатів, тобто це органи революційного самоврядування, які вперше виникли під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років. В основному діяли в Харкові, Юзівці та Катеринославі, та Виконавчий комітет Ради громадських організацій, який діяв від імені тимчасового уряду. Перші два уряди тимчасовий уряд не визнавав. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада видала перший універсал. Українська Центральна Рада проголошувала автономію України у складі Росії. Цитата. «Не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати життям своїм. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані всенародні українські збори, Сойм». Але тимчасовий уряд на чолі з Георгієм Львовом відхилив прохання надати Україні автономію.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було сформовано Генеральний секретаріат, тобто уряд у складі Центральної Ради. Його очолив Володимир Винниченко, член Української соціал-демократичної робітничої партії. Вже третього липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Рада видає другий універсал. Тимчасовий уряд зобов'язувався визнати Генеральний секретаріат як найвищий орган крайового управління в Україні та затвердити його склад. Українська Центральна Рада – найвищий орган революційної демократії України. Українська Центральна Рада мала поповнитися представниками національних меншин в Україні. Вона зобов'язувалася відмовитися від самочинного запровадження автономії, підготувати закон про автономний лад України для затвердження всеросійськими установчими зборами. Тимчасовий уряд погоджувався на українізацію військ під контролем російського командування. Цитата. «Визнаючи, що доля всіх народів Росії міцно зв'язана, ми рішуче ставимося проти самовільного здійснення автономії України до Всеросійського учредительного зібрання». Відразу ж після проголошення другого універсалу голова Генерального секретаріату Володимир Винниченко поїхав до Петрограду на перемовини з тимчасовим урядом задля досягнення компромісу в українському питанні. І як результат, новий очільник Росії, Керенський, пішов на компроміс та погодився надати автономію Україні. А також після проголошення другого універсалу стався збройний виступ самостійників, або ж полуботківців. Він відбувся в ніч з четвертого на п'яте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Причиною заколоту стала нерішуча національна та військова політика Української Центральної Ради. Вважається, що ідеологом та натхненником виступу був Міхновський. Проте не існує жодного документу, який би вказував на його участь у цих подіях. Виступ відбувся одночасно із заворушеннями у Петрограді, які назвали Липневими днями. Мета виступу стала проголошення самостійності України. У заколоті брали участь вояки другого українського полку імені гетьмана Павла Полуботка та члени Українського військового клубу імені Полуботка. У вирі повстання опинилися понад десять тисяч озброєних вояків та більша частина киян. Завдяки злагодженим та скоординованим діям Центральної Ради та керівництва Київського військового округу виступ було придушено, а його учасників вислано на фронт. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено Третій універсал, за яким було проголошено Українську Народну Республіку як рівноправну частину Російської Федерації. До установчих зборів найвищий законодавчий орган – Українська Центральна Рада, а виконавчий Генеральний секретаріат.
До Української Народної Республіки мають бути включені землі, де більшість населення становлять українці. Також було скасовано право приватної власності на поміщицькі землі, які мали перейти до селян без викупу. Остаточно це питання мало вирішитися на українських установчих зборах. Було запроваджено восьмигодинний робочий день і встановлено державний контроль над продукцією. Українська Центральна Рада обіцяла забезпечити всі демократичні права і свободи, окремо про права нацменшин. Сформульовано також негативне ставлення до війни, зробити все для початку мирних переговорів, амністія, скасування смертної кари, а також призначено на двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вибори до українських установчих зборів, котрі мали узаконити нові державні форми в У Ен Ер. Цитата. «Однині Україна стає Українською Народною Республікою, не відділяючись від Республіки Російської і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти, щоб уся Республіка Російська стала федерацією рівних і вільних народів». Тимчасовий уряд погодився надати Україні південні території та визнати У Ен Ер як частину Росії. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді стався переворот. Уся влада перейшла у руки більшовиків на чолі з Леніним. Більшовики категорично не сприймали Українську Центральну Раду, вважаючи їх буржуазією та противниками революції. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики прийняли маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Центральної Ради. Наступного дня вони його відправили до Києва. Якщо коротко, вони закликали Центральну Раду відмовитися від влади і передати усе Раді народних комісарів, а також вмішувалися у справи У Ен Ер. Центральна Рада надіслала відповідь. Якщо коротко, то не втручатися у справи України. Підписали цей документ Винниченко та Петлюра. Вже двадцять першого грудня більшовицька Росія оголосила війну Українській Народній Республіці. Саме тоді почалася Перша радянсько-українська війна. І тут Центральна Рада зіткнулася з такою темою, що армія досі не була сформована, були лише добровольчі батальйони. Та й сама Центральна Рада надіялася на перемовини з червоними. Ось, наприклад, Винниченко вважав, що армію не потрібно створювати і що можна обмежитися народною міліцією. А Петлюра вважав, що армія – це основа і її потрібно обов'язково створити. Більшовики наближалися до Києва та йшли на схід України. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у місті Харкові було проголошено Українську Народну Республіку Рад, яку очолив Юхим Медведєв. Україна втратила південні та східні території. Українська Центральна Рада надіялася на перемовини з центральними державами, а тому проголосила четвертий універсал двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Він був прийнятий через втрату надій на створення демократичної федеративної Росії, загрозу захоплення більшовиками України та необхідність відмежуватися від більшовиків для ведення мирних переговорів з іншими державами, вищезгаданими центральними державами. У Ен Ер проголошувалася цілком незалежною, вільною, суверенною державою. Підтвердження основних демократичних прав і свобод, проголошених у Третьому універсалі. Генеральний секретаріат перейменовано у Раду народних міністрів. Головою незабаром став Голубович. Ухвалення програми соціально-економічних реформ. До весняних робіт мала бути аграрна реформа. А також заклик до громадян У Ен Ер відчайдушно боротися з більшовиками. Цитата. «Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, суверенною державою українського народу». Як результат, У Ен Ер стала незалежною державою. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сталася битва під Крутами. Ця битва мала стратегічний характер – не дати більшовикам увійти в Київ. Близько п'ятисот-шестисот героїчних бійців захищали станцію від наступу трьох тисяч більшовицьких солдатів. Армії У Ен Ер вдалося призупинити просування військ радянської Росії на чотири дні, а також затримка більшовицьких військ дала змогу укласти Берестейський мирний договір, яким У Ен Ер визнавалася незалежною державою. Загиблі у битві під Крутами були поховані на Аскольдовій горі у Києві, як герої. Поки воїни армії У Ен Ер зупиняли наступ більшовиків на станції Крути, члени партії Російської соціал-демократичної робітничої партії вирішили зробити заколот проти Центральної Ради. Воно тривало близько тижня, але стало поразкою більшовиків та перемогою армії У Ен Ер. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано Берестейський мирний договір. У переговорах брали участь країни Центральної держави, Українська Народна Республіка та більшовицька Росія. Більшовики заявляли, що вони взяли Київ, а тому українську делегацію слухати не потрібно. Після втрати Києва Центральна Рада переїхала до Житомира, а потім до Рівного. Як результат переговорів, Україна та Росія вийшли з Першої світової війни. Більшовицькі війська змушені були залишити столицю У Ен Ер. Через тиждень до міста прибув уряд Центральної Ради. Більшовицьку владу було повалено. Центральні держави визнають незалежність У Ен Ер. До України приєднано Брест-Литовськ, але Україна повинна була постачати ресурси центральним державам. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Мала Рада Центральної Ради прийняла закон про введення з шістнадцятого лютого Григоріанського календаря середньоєвропейського часу. А на окупованих територіях більшовики створювали нові республіки. Такими стали Донецько-Криворізька республіка та Одеська. Українська армія разом з німецькою та австро-угорською арміями успішно звільняли території, місто за містом. А впродовж березня та квітня німецькі та австрійські війська звільнили лівобережну Україну. Українська Центральна Рада була доволі слабкою.
В ній були в основному соціалісти та демократи, які були в доволі поганих відносинах з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Тому центральні держави вирішили організувати переворот та привести когось, тобто лояльного до себе. Ним був російський генерал-лейтенант Павло Скоропадський. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в будівлі Київського цирку Скоропадського проголосили гетьманом України. Також сталося помазання гетьмана Скоропадського. Озброєні прихильники Скоропадського почали захоплювати адміністративні установи. Центральна Рада ніяк на це не реагувала. Грушевський емігрував, а інші перейшли до опозиції. Центральну Раду було ліквідовано. Скоропадський почав назначати на посади своїх людей, але й сам казав, що охочі можуть висувати свої кандидатури. Українська Народна Республіка тепер іменувалася Українською державою. У другій половині квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року полковник Петро Болбочан звільнив Крим від більшовиків. Це був тріумф, але, на жаль, далі Україна не змогла контролювати Крим. Німці надіслали ультиматум, що Крим належить їм, а ми повинні його покинути. Тоді Україна не мала вибору, передала Крим німцям. У червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано мир з більшовиками. Україна звільнила всі свої території, а також приєднала нові. Щодо правління гетьмана Скоропадського, це період диктатури та цензури. Також це період, коли поміщики почали повертатися до своїх володінь. Крім цього, в селянства відбиралися ресурси, які поставлялися центральним державам за умовами Брестейського договору, а також було повернено губернії. Щодо внутрішньої політики, то було підготовлено понад чотириста законодавчих актів, серед яких були про державне громадянство України, про скасування закону про національну персональну автономію нацменшин, про відновлення приватної власності на землю, про свободу приватної промисловості та відновлення козацьких вольностей. Було відкрито Національну академію наук, яку очолив академік Вернадський. Скоропадський зміг пробути гетьманом лише сім з половиною місяців. Вперше все почало тріщати по швам, коли наближався наступ більшовиків. Тоді ж Скоропадський бажав об'єднатися з Білою Росією в одну державу – федерацію. Після цього маніфесту рейтинг гетьмана став меншим. А після програшу центральних держав у Першій світовій війні ще на півдні з'являється Махно, який проголошує свою республіку – Махновщину, вільну землю. Вони воювали як партизани, співпрацював з більшовиками, які постійно його оголошували поза законом після закінчення співпраці. Режим Павла Скоропадського опинився в небезпеці. Цим скористалася більшовицька Росія, яка оголосила війну Україні вдруге і розпочала наступ.
Фактично відразу армія Чехословаччини окупувала Закарпаття, румунська – Буковину. Дві держави анексували українські землі. А через декілька днів Польща починає вторгнення в ЗУНР. Гетьман Павло Скоропадський навіть надсилав допомогу західноукраїнським землям. Проте домовитися щодо об'єднання двох україн не вийшло, адже Скоропадський не вважав галичан українцями та бажав об'єднатися з Росією. Тим часом новостворена директорія У Ен Ер розпочинає переворот проти гетьмана. В першому ж бою під Мотовилівкою директорія перемогла, після чого гетьман зрікся влади. Цікаво, що сили директорії були меншими та слабкішими, ніж сили гетьмана. Директорія тепер при владі. Це був курс на повернення реформ Центральної Ради. Майже усі, хто долучилися до директорії, це колишні члени Центральної Ради. Винниченко, який був в опозиції, Петлюра, який за гетьмана взагалі сидів в тюрмі, який був випущений під домовленість, що не буде влаштовувати заколоти. Західноукраїнська Народна Республіка вже втратила Львів і перемістилася до Станіслава. Почала перемовини з Українською Народною Республікою щодо об'єднання в одну державу. На фронті з більшовиками ще гірше було. Були великі втрати, і більшовики вже наближалися до Києва. Директорія У Ен Ер прийняла пропозицію щодо об'єднання в одну державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було прийнято акт злуки. Також був марш на Софіївській площі. Території ЗУНР отримали своєрідну автономію та стали іменуватися Західною областю Української Народної Республіки. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік тривала Паризька мирна конференція. Було аж дві українських делегації від У Ен Ер та ЗУНР. Вони були в ролі наглядачів, і ніхто їх претензії не вислуховував, а Україну взагалі вважали союзником Німеччини через колись підписання Берестейського мирного договору. До цього всього ще й Біла армія оголосила війну Україні, а Антанта надсилала їй допомогу та навіть провела одну інтервенцію в Україну. Війна з Польщею теж тривала. Україну оточували з трьох боків. Тим часом у підрозділах української Галицької армії почалася епідемія тифу, і вони пішли союзом до білих, але за умови, що воювати вони з українцями не будуть. А ще пізніше частина Галицької армії перейшла до червоних. Україна була в трикутнику. Її оточили з усіх сторін. В історії ця ситуація отримає назву «Трикутник смерті». Якщо зайти наперед, то Петлюра вирішив піти на мир з поляками. Польща погодилася не тільки надсилати ресурси військовим, а й вступити у війну проти більшовицької Росії. Але Україна мала віддати Волинь та Галичину. У Петлюри не було вибору, тому він погодився. Після цього багато хто вважає його зрадником. Землі України переходили із одних рук в інші. Час сталися доволі трагічні події, такі як погроми євреїв. Винні усі сторони. Далі спільна українська армія з польською звільнятимуть Київ. В честь звільнення Києва було проведено спільний парад. Йозеф Пілсудський заявив, що Україна має право на існування.
Проте потім Україна втратила Київ. Вже зимою тисяча дев'ятсот двадцятого року українська армія перейшла на партизанську боротьбу, після чого розпочала зимовий похід, результатом якого стало звільнення частини України. Проте пізніше більшовики почали наступ і захопили усі території. Червона армія дійшла аж до Варшави. Польща взагалі дивом відкинула більшовиків від Варшави. Ця подія була названа дивом на Віслі. Після чого Польща заявила, що не може більше допомагати Україні, і пішла на переговори з більшовиками. Другий, фінальний похід не увінчався успіхом, після чого Україна перестала існувати. Під містом Базаром більшовики розстріляли триста п'ятдесят дев'ять українських воїнів. На територіях України було створено маріонеткову Українську Радянську Республіку, яка пізніше увійде до складу Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Уряд У Ен Ер, тобто директорія, переїхали за кордон та почали діяти у вигнанні. Діятимуть у вигнанні вони аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Проте повстанські війни тривали. Дехто в свій час повстав проти України, а дехто проти більшовиків. Махно був оголошений поза законом в Росії. Тепер почав боротися з більшовиками. Роман Григор'єв, який в свій час повстав проти Української Народної Республіки, тепер розпочав боротьбу з більшовиками. Соколовський, який повстав проти більшовиків у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Також від більшовиків боронила свою землю Холодноярська республіка. Отаман Зелений, який спочатку повстав проти Петлюри, а потім проти більшовиків. Та інші. Цей період в історії називається Отаманщиною. Тоді Україна опиниться у складі чотирьох держав – Румунії, Радянського Союзу, Польщі та Чехословаччини.